І Єва, зневаживши застереження Боже, прислухавшись до поради змія хитрого, з'їли заборонений плід. Вчинивши таку річ, вони перед всім Всесвітом відкрито зайняли ворожу позицію по відношенню до Бога. Людина, яка була створена на образ і подобу Божу, проявила зневіру для свого Творця.
Ви можете скласти зараз руки? Так, давайте ще чуть-чуть. А вода вас піднімає. Складіть руки. Складіть руки.
Так тримайте.
Так, так, ми вас тримаємо, я вас візьму, я не переживайте. Ви під руки, і все, я правою рукою візьму, а лівою рукою. Голову сильно вперед. Сестра Лена, чи віруєте ви, що Ісус Христос є ваш Спаситель?
Вірую.
По вірі вашій охрещую вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Брат Андрій. Вірите ви, що Ісус Христос помер за гріхи ваші і воскрес для вашого оправдання?
Вірю, істинно вірю.
По вірі вашій охрещую вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Брат Вася, чи віруєш ти, що Ісус Христос простив тобі твої гріхи?
Вірую в єдиного Ісуса Христа.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Теперь точно достану.
Хай Бог благословить.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Початку?
Сестра Тіна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
По вірі твоїй охрещую тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Вода спочатку холодна, давай руку, щоб ти не боялася.
Сестра Лера, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй охрещую тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Фіона, Фіона, Емелія, Аделінка, забери Фіону.
Аделіна, забери Фіону.
Брат Саша, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
По вірі твоїй охрещую тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бо ти бачиш це, а під ноги не дивишся. Стій, рибці, стій.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. У Христа зодягнулися.
Мне надо собирать цветочки. На. Это шалягу, когда кидать. Давай есть. Я буду цветочек. А мене
Брат Олег, чи віруєш ти, що Христос помер за гріхи твої і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
По вірі твоїй охрещую тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Брати і сестри, ми зараз помолимось, подякуємо Господу. Ми виконали те, що повелів Ісус Христос. Хто буде вірувати й охреститься, спасенний буде. Це обіцянка Божа. Хай Господь всіх нас благословить, щоб всі ми були в числі спасених, всі були в Царстві Небесному. Дальше наше служіння продовжиться в молитовному домі Надземульського. Хай Господь благословить всіх. Помолимося, подякуємо Господу. Спасителю наш, слава Тобі і хвала, що Ти є у нас.
Що Ти чуєш молитви наші, відповідаєш на них, що Ти є люблячий батько нас, і за всі блага, і за всі милості Твої, і за цю чудову погоду, і за ці душі, які охрестилися, за дар спасіння, який ми маємо в Ісусі Христі. Тобі слава, честь, хвала і поклоніння Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Браття і сестри, всі відправляємося до молитовного дому.
У Христа
Ой, які молодці, які ви хороші. Хороші.
Треба руку. Дайте мою квіточку.